Ель Класіко – це завжди більше, ніж просто гра. Це не лише боротьба за три очки, а й питання гордості, історії і престижу. Вітаю з екрану, мене звуть Ангеліна Хачатурян, ви на моєму каналі, і тут ми розмовляємо про спорт, медіа і не тільки. Поїхали! І ось вчорашній матч між Реалом і Барселоною був не просто ще одним зіткненням двох футбольних гігантів, а ще й можливістю для Барселони довести своє лідерство, для Реала показати, що вони не здаються. Так, рахунок на табло 5-2 на користь Барселони, але що стоїть за цією перемогою для Барселони? Сьогодні розберемо найголовніші моменти, статистику та ключових гравців. Поїхали! Як ми вже сказали, рахунок 5-2 на користь Барселони. Але це була не просто перемога, а потужна заявка на лідерство в іспанському футболі. Як заявив тренер Реалу після гри, це була погана гра для нас від початку до кінця, і вибачається він лише за Мбаппе, що без сумніву підкреслює, як важливо було для них перемогти. Взагалі-то давайте розберемо головні моменти матчу. За 90 хвилин гри Барселона відзначилася 5 голами, чим поставила під сумнів не лише оборону Реалу, а й їхню тактику. Команда Барселона мала 52% володіння м'ячем і здійснила 14 ударів по воротах, з яких 8 були в площину. Реал же зумів завдати 19 ударів, із яких 2 потрапили в площину воріт. Особливо варто відзначити моменти, які стали переломними. На 22-й хвилині Барселона, а саме Ламін Ямал, забив перший гол після чудової контратаки. Потім на 36-й хвилині Левандовський виконав пенальті, який заробив Гаві. І, звісно, момент на 45-й хвилині Алекс Бальде забив фантастичний гол у контратаці, збільшивши перевагу Барселони. А те, про що ми з вами ще не поговорили, це хто ж став героями цього матчу. Перш за все, це Рафінья Діас, який забив два важливі голи і став одним з головних творців перемоги Барселони. Не менш важливу роль відіграв Ламін Ямал. Ламін Ямал відзначився своїм чудовим голом у першому таймі, який зрівняв рахунок. Кіліан Мбаппе став єдиним, хто відповів за Реал, забивши красивий гол на п'ятій хвилині. Але цього було замало для того, щоб повернути команду в гру. Роберт Левандовський також не залишився в тіні, реалізував пенальті та зробив важливі передачі. І, звісно, Алекс Бальде, чий гол у доданий час першого тайму фактично поховав надії Реала на позитивний результат. Насамперед, цей матч ще раз довів, чому Ель Класіко – це не просто гра, а справжня битва за гордість і титули. Барселона продемонструвала свою міць і, ймовірно, встановила нові стандарти для суперників.
Реал же показав слабкі місця в обороні і питання до тренера, чи буде проведена робота над помилками. Був не просто матч, це була справжня битва на футбольному полі. Барселона взяла своє, але що буде далі? Яким буде наступний Ель Класіко? Чи зможе Реал помститися за цю поразку? І чи Барса збережеться на вершині? Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей матч. Чи була справедливою перемога Барселони і чи є шанс у Реала повернути своє домінування в Іспанії? Не забудьте підписатися на канал і ставити лайк, щоб не пропустити нові відео. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися до кінця. З вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.